Місто Жовті Води, новини спорту. Щороку дитячо-юнацький тенісний клуб «Стимул» проводить змагання з тенісу, присвячені Дню захисту дітей. Цей рік не став виключенням. Змагались між собою наймолодші спортсмени від 6 до 10 років. І хоча вони грали за спрощеними правилами, емоцій серед учасників і серед вболівальників було вдосталь. Найцікавішими виявились ігри в категорії до 12 років. У цьому році 16 учасників боролись між собою на тенісних кортах за чемпіонський кубок. За словами тренера Валерія Григоренко, це найбільша кількість гравців в одній категорії за останні роки. Отже, маємо надію, що теніс в Жовтих Водах розвиватиметься з кожним роком. Сміливими виявилися наймолодші учасники 8 та 9 років. Малюки не побоялися кинути виклик більш досвідченим та старшим спортсменам. Врешті-решт переможецею турніру стала Анастасія Дмитраш, учениця середньої школи номер 3.